Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1179 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. У нас дано систему. Нам треба розв'язати спочатку її графічно, далі перевірити, чи є одержаний розв'язок точним, і далі перевірити, чи пара чисел є розв'язком даної системи. Тобто у нас три місії. Почнемо з графічно, так? Накреслимо графік. Перше у нас 2х плюс y дорівнює мінус 3. Так, а другий х плюс 5y дорівнює 4. Давайте так. Із першого я буду виражати y як невідомий доданок. Так, мінус 3 у нас буде мінус 2х. Добре, а з другого виражу х, щоб недовго це все було, як кажуть. Тобто у нас буде 4 мінус 5y, як невідомий доданок. Все, креслимо наші таблиці. Так, перша таблиця для першого рівняння. Так, тут ми підставляємо х, так? Х, y, давайте будемо дуже уважні. Ми можемо взяти від'ємне число, ми обов'язково, наприклад, мінус 1 і 1, щоб невеличкий був. Так? Давайте підставимо y дорівнює мінус 3, мінус 2 помножити замість х мінус 1. Мінус 3, мінус на мінус дає плюс, 2 на 1 – 2. Тобто це у нас буде мінус 1. Від більшого віднімаємо менше, ставимо знак більшого. Мінус 1. Є. І друга точка одиниця. Це буде мінус 3, мінус 2 помножити на 1. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Так, 3 плюс 2 це буде 5. Мінус 5. Перша таблиця є. Так, у другу таблицю мені треба підставити тепер замість y, так? X, Y. Давайте думати. Так, від'ємне, я вам відразу скажу, нам не підходить, тому беру 0. Тому що мінус на мінус буде плюс, як мінімальне число одиниці, це буде 9. Графік, на жаль, у мене таки не вміщається. Якщо у вас вмістити, будь ласка, я не проти. І із додатнього можемо взяти одиницю. Підставляємо. Х дорівнює 4 мінус 5 помножити на 0, це буде просто 4, так? 4 мінус 0. Так, і одиницю. Х дорівнює 4 мінус 5 помножити на 1. 4 мінус 5, від меншого віднімаємо більше, це буде мінус, так, мінус одиниця. Мінус одиниця. Є. Креслимо графік.
Так, вибираємо інший колір. Так, перша точка мінус 1, мінус 1. Оце взагалі супер є. Мінус 1, мінус 1. І по х 1, по y мінус 5, аж унизу, так? Креслимо пряму. Саме головне, щоб чітко. Ну, у мене, як завжди, так. Я трошечки здвину. Так, ну приблизно, так? Бачу, що трошечки. О, все, є. Наступна точка 4, 0 по х 4, по y 0. Ось вона буде, так. На вісь абсцис. Далі по х мінус 1 знайшла, по y 1. Ось вона. Креслю. Ось таку пряму. Так, давайте так, зараз вирівняємо. Все буде добре. Трошечки повернемо. І знову ж таки, оп. І ще чуть-чуть. О, прям почти точно, да? Так, і ось у нас є перетин. Так, можемо, звичайно, ось ця точка, так, приблизно. Давайте так, приблизно. Я ось тут напишу. Х дорівнює, так, по х мінус 2 цілих точно є, так? Ну і хвостик там маленький, ну нехай 2 десятих, так? А по y у нас буде 1 ціла, ну також десь так, так? 1,3 або 1,2, y дорівнює 1 ціла. Ну, давайте так. Ну, начебто однаково, давайте 1,2. Все. Так, нам треба перевірити точність. Зараз я трошечки переформатую, щоб це все обрати, і ми з вами будемо перевіряти. Так, поїхали. Тепер нам треба перевірити, чи є одержаний розв'язок точно. Як це зробити? Нам треба в систему підставити наші значення. Тобто, перше у нас буде 2 помножити замість х мінус 2,2, так? Плюс y, тобто 1,2, дорівнює мінус 3. Так? У друге замість х мінус 2,2 плюс 5 помножити замість y 1,2 дорівнює 4.
Так, система. Все, треба порахувати. Поїхали. 2 помножити на мінус 2,2, це буде мінус 4,4, так? Плюс 1,2 дорівнює мінус 3. У другому мінус 2,2, 5 помножити, це буде на 1,2, це буде 6, плюс 6, так, дорівнює 4. І мінус 4,4 плюс 1,2. Звичайно, віднімаємо, але результат буде з мінусом. Тобто, дивіться, у нас буде мінус 3,2, але воно не дорівнює мінус 3. Так? Але ми були близько, замітьте, так? І так само від 6 треба відняти 2,2, це буде 6 мінус 2, це буде 4, і мінус 0,2, це буде 3,8, але не дорівнює 4. Тому сказати, що це точний розв'язок, я не можу, так? Майже. Тому пара чисел, те, що у нас вийшло, мінус 2,2 і 1,2, не є розв'язком системи, так? Чітким. Але ми були близько. Не є розв'язком. Так, і останнє, що нам треба зробити, перевірити ось цю парочку чисел. Отже, давайте так, пара чисел, я відразу напишу, що х відповідає мінус 2,1, так, а y відповідає 1,2. Нам треба у нашу систему підставити значення. Отже, що в нас вийде? 2 помножити. Давайте так, замість х мінус 2,1, але я перетворю в неправильний дріб, якщо не проти. Тобто 2 помножити на 9 – 18, 18 плюс 1 – 19. Мінус 19 дев'ятих. Так. Плюс, замість y теж перетворю 1 на 9 – 9, 9 плюс 2 – це 11. 11 дев'ятих, так, дорівнює мінус 3. Добре. Далі, замість х знову ж таки, мінус 19 дев'ятих, так, далі плюс 5 помножити замість y 11 дев'ятих. І саме головне, нічого ж не скорочується, да? Дорівнює 4. Ну, зато у нас дроби з однаковими знаменниками, тому не страшно. Так, значить, у нас 2 іде в чисельник, тобто у нас виходить мінус 2 на 19 – 38, так, дев'ятих, плюс 11 дев'ятих дорівнює мінус 3. Добре. Далі у нас мінус 19 дев'ятих, 5 іде в чисельник, тобто плюс 55 дев'ятих дорівнює 4.
Система. Додавати, віднімати дроби з однаковими знаменниками ми з вами вміємо. Давайте так, знаменник залишається той самий, чисельники у нас мінус 38 плюс 11. Так, далі дорівнює мінус 3. І тут так само знаменник той самий, чисельники додаються, плюс 55 дорівнює 4. Система. Так, 38 мінус 11, це у нас буде 27, так? Це буде мінус 27, тому що мінус 38 від'ємне число, воно більше дев'ятих дорівнює мінус 3. Так, і 55 мінус 19. Це у нас буде 36. 36 дев'ятих дорівнює 4. Ну, ви вже і самі побачили, так, табличку ж знаєте. 27 поділити на 9 це буде 3, але з мінусом мінус 3 дорівнює мінус 3. І внизу так само 36 поділити на 9 це буде 4, дорівнює 4. Робимо висновок, що наша пара чисел є розв'язком системи, тобто мінус 2,1 і 1,2 є розв'язком системи. Все. Дякую вам за терпіння, за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!